Сука, біжиться вже! Ну, блядь, пиздоти. Ляпає воно, де, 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 ляпають. Ага. Пісюн вам за щоку. Бля! Що ж тут, бляха, не то? Люпотить, наче в мене в штанах зараз. Хлопці, горобці. А як мені звідси вибратись? От гівно. Ага, тут драбина є, і тут нічого складного нема, тут просто драбина була. А я вже в кожному квестові шукаю якусь таку шляпу. Так. Стрілка для нетупих. Ох, бля. Опача! Опача! Пісюн із кирпича.